Оцінюємо адвент-календарі, які я знайшла в Бі, день четвертий. Дякую, що пишете чергу, в якій відкривати, тому що я have no idea. Okay. Четверта комірочка, барабанний дріб і... Що це? Вони повинні були нам дати щось незрозуміле, щоб ми трошечки заспокоїлися. Як багато додаткових детальок. Я все правильно зробила? Ось таке четверте віконечко Дісней. Це, на мою думку, засніжена версія селища. Прям супер мініатюрна, розумієте? Наступний це Зоряні війни, четверта комірочка. О, цікаво! Це дроїдик. Дуже багато детальок. Зараз беремо. Та-дам! Ну такі мілашка я не можу. Не знаю, чи в мене знайдуться такі ручки в детальках, але я хочу спробувати побудувати ще такі різного кольору. Дивіться, як багато вже додаткових деталек у мене було з усіх адвент-календарів. Lego, дякую за це. І ось так поки що виглядає наш дисплейчик. Гаррі Поттер. І тут я повинна сказати Ревеліо. Це вже третя Чоу Чанг в моїй колекції. Але тут є ексклюзивний светрик, зараз покажу. Як на мене, lego зробили її ідеально. Невеличкий спойлер в нас був тут на пакуванні. Фіналочка на сьогодні. Майнкрафт, четверте віконечко. Це ідеальний фінал. Ребяточки, в нас кріпер. Прям муа. Це найбільший адвент-календар по деталькам у цьому році. Угу. Я зараз вам таке покажу. Та-дам!
Це тато Кріпер та Бейбі Кріпер.
Ще в нього тут відкривається біжка і тут свинка. Хто знає, чому у нього в біжці свинка, напишіть в коментарях. Я знаю. В комплекті в нього ще ягідний кустик. Клас. Сьогодні Майнкрафт, ребяточки. Четвертий день – це день Майнкрафту. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з моїм вибором. Не забувайте бути активними, щоб мати змогу виграти один з цих адвентиків. І побачимось завтра. У-у-у!